Мої маленькі любі друзі, скучили за новими історіями? Тож вмощуйтеся зручніше, слухайте уважненько. Українська народна казка «Рукавичка». Одного разу дідусь пішов у ліс по дрова. Одягнувся тепленько, бо зима була сувора, тож рукавички довелося взяти найтепліші, які мав. За ним плівся вірний друг, його песик Сірко. Так ішли собі лісом у справах старенький дідусь і його вірний песик Сірко. Дрова заготовити, ох, яка непроста справа. Втомився дідусь, бо ж не молодий парубок уже. І дорогою додому загубилась йому одна рукавичка. Впала на сніг та й лежала так.